Боже, я ледве запустив цей Warzone. Всім привіт! Сьогодні в мене з'явилось бажання пограти у цю гру. <laughs> Скільки я вже не грав, якщо не рахувати Black Ops. Конкретно в сам Warzone. То хрена я вже не грав. І одразу при вході у гру стикнувся із проблемою. Тиждень тому я купив собі ві ар-окуляри. До речі, хто не бачив відео у ві ар на моєму каналі, підказка зараз зверху справа. І разом з цими ві ар-окулярами я купив собі новий монітор. Quad ейч ді, двадцять сім дюймів діагональ, сто вісімдесят герц. Частину розпаковки зараз ви бачите у себе на екрані. Це монітор від Asus серії рог Strix. Колись в мене вже був сетап з двох моніторів, але це був ноутбук та мій колишній монітор. А вже після того, як я купив ПК, в мене був один монітор. Мій старий монітор — це ем ес ай на сто сорок чотири герци, це Full ейч ді, який зараз буде тепер моїм другим монітором, додатковим для стрімів, для роботи. Давно я хотів відновити сетап з двох моніторів, і от нарешті до цього дійшли в мене руки. І тут виходить як? Я хочу спробувати колду у два ка, і до цього ж у мене ще й сама по собі з'являється бажання зайти знову у Call of Duty. Насправді зараз всередині налаштовано так, що і в мене є бажання відновити, як раніше, регулярний контент по Call of Duty, але, звісно, і по іншим іграм також. Я не хочу робити конкретно одну колду. Але єдине, чого я боюсь, це ту колду, через яку я покинув цю гру. Але і тут не все так погано, тому що вже скоро виходить Call of Duty Black Ops шість і разом з ним новий Warzone. Перезавантаження, Warzone три, Warzone, називайте його як хочете, я вже сам не знаю, як його називати. До речі, це перша частина, яку я, напевно, не буду купувати, щонайменше на виході. І от хто б що б не говорив би про сюжетки, але б чому б тільки б я б і купив би Black Ops шість, це тільки щоб пройти сюжетку, яка б вона не була. Окей, Warzone, Warzone. Що в тебе змінилось, я не знаю. Я абсолютно не стежив не за новинами, не за їхнім ютубом. Коротше, я взагалі не читав нічого про Warzone. Знаю, що тільки тут вийшов вже новий хел-, сезон Хеллоуін. Зараз подивимось. Скрімери, окей. Я таке люблю. А, я думаю, не будемо дивитись Battle Pass. Уже віс-, сезон, блін, через вісімнадцять днів закінчується. Я вже запізнився з цим. Зараз я просто йду та граю у Battle Royale. Це відео конкретно про повернення у Warzone. А, блін, а відродження немає соло, да? Тобто ми сьогодні відродження зможемо пограти. До речі, я бачив Вондель, Rebirth Island і Фортуну. В принципі, так як було, коли я уходив. А що, а Шику вони не повернули в результаті? Народ, напишіть хтось в коментарях, за останніх два сезони чи три була Ашика у грі чи ні? Battle Royale, що мене по пушкам? Отаке я збирав останній раз. Ну, кар дев'яносто вісім ка в меті. Мене це вже влаштовує. Дробовик в меті. Добре, в мене є збірка на дробовик. Але я хочу щось ППшку чи автомат. еф джі ікс Horus в меті. А ну, чекайте. У мене немає збірки на нього. О боже, скільки в мене всього закрито, йо-моє. У мене все закрито, у мене немає цього приціла метового. Ладно, давайте такі поставимо. Така, така шляпа, така і така шляпа. Все, коротше, я готовий, погнали.
Ой, а що по еф пі ес? По еф пі ес ситуація, я так бачу, краще не стає. Come on, сто двадцять еф пі ес, що за шляпа? Ну, в принципі, на відчуття грати можна. І останнім часом до еф пі ес я не сильно так відношусь, як раніше. Ага, при такому еф пі ес вже більш-менш терпимо грати мені. Після скваду, фармінг-симулятора. Я різні ігри за цей час спробував. Навіть той самий Кіберпанк.
All stations, one.
То там мене стабільних не виходило все одно сто вісімдесят кадрів, тому і пофіг.
Deployment to the war zone has been authorized.
Так, а що по мапі змінилось? Ну, Попов Power я пам'ятаю, що підірвали. О, Суперстор. Це я теж, пам'ятаю, читав. Так, чекайте, а окрім Суперстору і Попова більш нічого не змінилось? Серйозно? Я пішов, пройшов, а в грі все як було, так і залишилось.
Gas is approaching on your position. Move to the safe zone.
Зрозуміло. Давайте на потяг. Я на днях прям згадував Верданськ, як всі на потяг приземлялись.
Locations are marked on your tac map.
В принципі, це після цього і з'явилась в мене ідея повернутися в Warzone. Це що таке, що було?
Primary objective is to eliminate all targets.
Що тепер? На парашуті ми не від першого обличчя? Як раніше. Приземляємось. Ну ти диви. Одне в нього, одне, у нього одне хп і в мене. Ага, його добили. Я на калькуляторі вирахував е, чутливість, щоб в мене була вона співпадала з ка ес. До речі, читав новину, що там повинні Верданськ повернути. Десь е, восени. Точніше, навесні. Повернуть Верданськ і не буде тепер рюкзака оцього. Буде тепер... Ну, так як при Верданську. Слухайте, ну, а, я ж на два ка граю. Це треба враховувати, через це, може, в мене ще ж еф пі ес по-любому просів через це. Тому я не знаю, як еф пі ес змінився, може тоді і на місці залишився, як і був.
Gas is moving.
Відчуття в два ка взагалі картинка, типу, на відчуття не змінилась, але на око різниця сильно помітна. Типу, от ніби ти ба... от нібито бачу як раніше, але цілитись та, ну, в принципі, все...
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Так, чекайте, щось я вже заговорився.
Here we go.
Я поняв?
You're up next.
Сюда.
And that's all they wrote.
Easy. Я хочу більше пограти, звикнути до геймплею, пішли в баню зі своїм гулагом. Блін, ну Warzone нічим не змінився. Геймплей такий самий залишився, нічого нового я не бачу поки. Абсолютно. Ну, звісно, пушки може якісь нові. Але я навіть і нових пушок я ще не побачив.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Тут хтось є.
Enemies dropping into the A O.
Ну да.
They hit us hard that time.
Це вже взагалі новий прийшов.
Let's regroup and get...
До речі, тут ж жахаюче в магазі продається. Блін, у мене не буде грошей на Battle Pass. Що я його куплю. Блін, ну це дійсно той скін, який мені подобається. Що тут думати? Просто купуємо. Так, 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 так. Поставити. О, те, що потрібно. Let's go. Аби ще Slipknot додали в магазин, це взагалі б я б зробив би все, щоб отримати їхні скіни. Ніфіга собі. Чобітки. Ха-ха. Точно мій розмір. <laughs> А руки.
Enemies drop.
Що я оглядати не можу? О, я пушечки підходять. А ну що там за брелок? Ну, брелок як брелок. Зараз будемо всіх жахати. Чувак, ти потрапив на очі самого Арта. Тобі капець. Грейвс. Чи як його там звати, я вже забув. Art Clone is here, motherfucker! Ready up your bodies! Зараз будемо різати. О. О-о-о, loadout. А ну-ка. О. Давайте, давайте. Що він довго падає.
Targets are up. Go take them down. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Та пішов ти в сраку. Падло, вижило. Всі до побачення, я хочу жити. Мені потрібен цей loadout. Там ще у нього трасера прикольні, в принципі, але не було в мене часу їх ставити, та тим паче там пушки, не треба на них модулі ставити. Не знаю, мета вона чи ні. Чому за такі гроші, які ми платимо за скіни, не можна зробити так, щоб ці трасера хоча б, ладно вже скіни, ставились на любу пушку, а не тільки на ті конкретні дві чи одна, блін, які вони пропонують в наборі. Та й взагалі і скіни хай, блін, на кожну пушку, щоб можна було поставити. Ліпити ці комплекти їм не лінь, по мільйон комплектів на місяць, а скіни зробити нормально не можуть. Адже щонайменше, конкретно саме скіни ми найбільше в цій грі бачимо. Від скіна ми тільки що, руки та ноги там. Ноги то, типу, практично не бачимо. Так, а ну-ка. Що, нікого немає чи що? Що так всі далеко? Тут, тут і тут. Жодного гравця не бачу, навіть десь далеко. Campers everywhere, man. Warzone залишається Warzone. Кемпери, кіберкотлети і дробаші. О.
Ну що, автовідкриття парашуту стоїть, чи що? Хто мені його поставив?
Fire sale active. Buy station prices have been
Звідки стрільба велась, а? Що він зробив? Я поняв. Як не в голову? Ні, я її заберу. Чекай, бляха. Я жарт. А арта краще не чіпати. Бачила у другому фільмі, що зробив арт з тею, хто не дав конфети?
Gas is moving.
Та ну що, я не попаду? Попаду, але не заберу. Людей не видно. Коротше, переді мною там стрільба відбувається. Того чувака, що, на тому чуваку, що я бачу на початку. Коли сюди летів, а він улітає, падла. Бляха, і від ця фігня улітає, ти подиви. Оце момент.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Що, нікого немає ззаду, ні? Добре, погнали. Я сподіваюсь, він там Warzone щось підкрутив за покупку в магазині. Якщо ні, то я скаргу подам. Нікого ніде не бачу. Ну, давай, чувак. По ньому стріляє ось цей чувак.
Gas is moving in.
Сюда.
New safe.
А чи я в голову його не нокнув? Типу відстань наскільки велика, чи що? Ніби ж ні.
Fly by. Drones are deploying buy stations in the area.
Ти, блін. Що тут цікавого немає, я улітаю. Він на заправку проїхав, той чувак. Чекайте. А що, блін, давайте пушити. Це я кинув. Він за прилавком сидить. Ха. Сюда. Хто мене дивиться? Оця штука мені надо? Кидайся. Погнала нафіг звідси. Не розумію.
Не боїшся? Так, ну я хірово стою, мені зараз тут, блін, зліва може прилетіти.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Мені би цю горку занять би. Мене тут чувак один, тут чувак один, там один, там один і там один.
More reward.
Скільки їх всіх? десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А чотири де ще? Не знаю.
Enemy soldier incoming. Your squad's in the top five. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Я його під самий кінець почув, що тут зі звуками, блін?
Oh boy, only five remain.
Тут взагалі на присіді не чути, як чувак іде, чи що? Ось я його почув вже прям, коли він починає стріляти.
Clear to engage
Сюди. Що ніхто не бере? Мані. Чи тут якийсь кемпер сидить? Так, а де нас... Ой-ой-ой. Та чого ж ти не біжиш? Що за херня це щойно була? Алло, а де найближчий магаз? Я поняв, далеко. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, мені треба магаз. Погнали.
Loadout drop headed your way.
А де другий? Він що, пропав? Боже, вони, вони до сих пір цей баг не пофіксили? Я купив комплект, у мене пропав. Чекайте, чи я його не підібрав? Гляньте, лазером світить уже своїм.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ня! Не вб'єш. Стрільба прямо по курсу. Падла. Давайте спробую дрон запустити. Угу.
Gas is moving in. New safe zone located.
Я вижив. Ух!
Gas is moving.
Вироби нафіг херню цю. Ага, я поняв, де він. Він он перебігає вже. Доспівався. Чи дослухався пісні? Сюди можу залетіти? Чик. Ах ти падла, не залетіло. О. Нікого. Абсолютно нікого не бачу. Туди. О. Сюда. Сюда, не втечеш. Так, там он по мосту їде. Це що, МБПЛА? А, я поняв, що це таке.
І що далі? Ну зараз бомбити ж будуть, по ідеї. Правильно я розумію? Це ж стелс-бомбардувальники. Ну. Ні, ніхіра, вони просто щось розвідали і все. Я думаю, типу, зараз будуть, як у ем ве три, цей кілстрік бомбити. Тачка тікає активно від когось. <laughs> Хоче кудись полетіти, та хоча б сюди на кран. Ух ти йоп! Оце прилетів я. Фіга собі. Там, походу, хтось сидить.
Got gas inbound. You're losing ground.
О.
Move it.
Ну, блін. Відстань. Мене ще не побачило. Побачив. Бляха.
Copy your mark. Mortar strike inbound.
Так, чекайте.
Runaway train. Get on that train if you want to get out of the gas, soldier.
Ні, далі сидить там.
You made it to the top ten.
До побачення.
Enemy U A V in the area.
Вилізло і залізло.
Gas is closing in.
А що з потягом? Не так. Чекайте. В ньому є пасажир. А, так він мене бачить.
Enemies dropping into the A O.
Ні, ну чекайте, мені оце цікаво, як я його не перестріляв. Півобойми тупо не проходить по ньому. Що за діч? Warzone залишився точно таким самим, як я його і покидав. Наступного разу треба збирати сквад. Не люблю я в соло грати. Та й тим паче в Warzone сам батл роял мені не сильно подобається у порівнянні з відродженням. Але й відродження, блін, немає в соло. Ну блін, я от реально зараз здивований, що за два сезони абсолютно ніяких змін. З'явились тільки нові пушки, і то із нових пушок я побачив тільки штурмову гвинтівку і ще щось, я вже не пам'ятаю навіть що. З предметів, з луту Нічого нового немає. Та й то, типу, якщо тільки по предметам щось нове додають, то це херня ж. Де зміни на мапі? Остання зміна на мапі — це Суперстор додали, після того більш нічого. Де якісь, блін, ашику хоч ту саму, чого не повертають. Зато вони ліплять далі мільйон е, наборів у магазин, випускають нову колду і роблять мільйон одноразових режимів для Modern Warfare три. Коротше, так як я вже і раніше говорив, вони забивають на гру на середині поточної частини, тому що вони починають робити наступну частину. У даному випадку через те, що вони готуються вже до випуску Black Ops шість, і через це останні сезони то й толком немає нового контенту. Коротше, дякую всім за перегляд, зустрінемось в наступних відео, гарного дня, до зустрічі!